А ви знаєте, що живете у країні-смітнику? Жодних антипатріотичних настроїв, просто 4% нашої країни займають відходи. Лише погляньте на цей полігон у Бородянці під Києвом. Висота сміття перевищує усі можливі норми. В результаті отруєна вода і щоденний ризик підхопити інфекцію для місцевих жителів. От таких жахіть в Україні не менше 35 тисяч. Ну ви й самі знаєте, де біля вас вже утворюється самозведений смітник. Годі казати, що у тій же Швеції немає жодного подібного полігону, а з відходів там планують робити дороги. Ну а ви чекайте нового самозведеного смітника біля свого будинку. І головне, стережіться дощу. Аліна Семенюк дізналась, чому вже скоро буде справді небезпечно.
Ви щодня викидаєте сміття і навіть не замислюєтесь над тим, куди воно зникає. Ми покажемо вам, що відбувається із вашим сміттям, де воно зникає та як утилізовується, аби не шкодити навколишньому середовищу та вашому життю. Село Новозалісся Київської області. Вже 30 років тут живуть переселенці з Чорнобиля, розказує агентам впливу Микола Романченко.
Нас переселили з Залісся, іменно Чорнобильського району. Тут обостроїлись, все, зробив ремонт. Ну, а тут раз, два і відкривається коло нас свалка.
Чоловік запевняє, сміттєзвалище просто таки труїть місцевих мешканців.
Тут кожен третій чоловік онко, щитовідка, особливо як жарко, ні вікон відкрити не можна, нічого не можна відкрити. Шуру у нас хватає теж, і по куратниках, і кругом. Є шури, є.
Що ж це за страхіття, про які розповідає Микола? Ми йдемо на той самий смітник. Аби побачити увесь масштаб сміттєзвалища, запускаємо у небо квадрокоптер. Тільки погляньте, скільки тут сміття. Це ж кілька гектарів відходів. Підходимо ближче. Побачене дійсно вражає. Непотріб лежить уже навіть серед лісу. Чого тут тільки немає? І пластмаса, і скло, і папір. А все це мало би йти як вторинна переробка. У країнах Європи практика переробки сміття працює вже давно. Папір, пластик, скло отримують друге життя, ба більше, з відходів добувають енергію та газ. А в Новозаліському сміттєзвалищі навіть паркана немає, тому й доступ сюди абсолютно вільний. Ми помічаємо невідому особу. Доброго дня! А куди ви тікаєте від нас?
Ідемо за чоловіком. Можливо, він приведе нас до чогось цікавого. Лише подивіться, скільки ці люди назбирали пляшок. Мабуть, вони їх кудись здають. Зараз ми у них це спитаємо. Як ви тут працюєте на сміттєзвалищі? Що ви робите?
Бутылки собираем, пластику, металл, баночки.
Ці люди тут дійсно працюють самі на себе. У них свій так званий сміттєроздільний завод серед повної антисанітарії. А це інше підприємство, що розташоване під Києвом, американського зразка, яке виконує увесь цикл збирання та продажу сміття.
Эти контейнера являются финской технологией. Большая часть контейнера находится под землей.
Компанія встановлює контейнери по всій столиці та околицях безкоштовно.
Весь процесс выгрузки мусора из этого контейнера происходит при помощи одного человека.
Далі мотлох потрапляє до сортувальної лінії.
Внутри этого помещения стоят люди, которые вручную выбирают 14 различных видов вторичного сырья, которые на сегодняшний день можно продать в Украине.
Продається все, каже Микита, навіть те сміття, яке мало би закопуватися.
В самом конце вы видите гору шлака. Это тот самый шлак, который образуется при сжигании мусора на городском заводе «Энергия». Это тоже нулевые остатки. Это вторичный щебень, который мы продаем тем компаниям, которые делают сельские дороги.
Усе чисто та злагоджено, відходів на полігоні не залишається взагалі.
Здесь на сегодняшний день не сжигается мусор, не захоранивается, он только сортируется. И он ни в коем случае не перерабатывается.
А отже, все екологічно безпечно, на відміну від Новозалісся.
Воно все це розчиняється, все, що може розчинитись, всі от шкідливі там речовини. І воно так поступово просочується, просочується, йде от в ґрунт, в ґрунтові води.
Природозахисник Дмитро Демченко запевняє агентів, це сміттєзвалище – екологічна катастрофа. Небезпечні речовини зі смітника потрапляють до місцевих колодязів.
Зі звичайної криниці тут, ну, гарантувати не можна, що воно буде чистим. Може бути, наприклад, от ртуть бути. Спочатку буде непомітно, але воно накопичується, накопичується, от, ну, і згодом всякі там хронічні захворювання переходять.
Саме з такого колодязя бере воду Микола Романченко.
От скважина. Ну, <clears throat> от як це можна пити буде воду? На 10 метрах вода. Стоїть фільтр один і все. І вся очистка.
Окрім небезпечних свердловин, отруйні речовини зі сміттєзвалища потрапляють до Новозаліського озера.
Дитину воно обсипало, від алергії давала і кремом мазати. Ось днів 3 назад ми купались.
Із проханням закрити звалище місцеві жителі не раз зверталися до сільського голови, утім безрезультатно.
Даний полігон, він вичерпав ще свій ресурс у 2000 році.
Но потім було знову розпорядження, і він поновив свою роботу,
Оскільки полігон за межами села, тому й договір оренди підписала районна адміністрація.
не питаючи нікого в сільській раді, тим паче людей.
Сміттєзвалище орендує підприємство «Утілсервіс», яке мало би рекультивувати полігон до його повного закриття. Ось що про це каже Олександр Бадрудінов, директор компанії.
Закриття якраз і заключалося в тому, що полігон площадю 13 гектарів повинен бути зменшений до 5 гектарів. Що було і зроблено?
Натомість ми побачили ось таку картину.
Зараз ми побачимо, як робиться те, що вони називають рекультивацією. Бачите, просто з центру звалища все, що є в переміжку ґрунт зі сміттям, от, його зіштовхують до країв. Ну і в результаті воно так от з краю висипається і поступово йде в ліс. Вони його мають навпаки всередину все згрібати.
Порушують навіть прості норми утримання полігону, зауважує Дмитро.
Цей котлован має бути гідроізоляція, щоб не потрапляло до ґрунтових вод. Він має бути нижче рівня землі, щоб воно вітром не виносилось. Має бути огорожа.
Саме Мінрегіонбуд розробив норми та правила експлуатації сміттєзвалищ. Проте...
Контроль за соблюдением технических регламентов, технических правил осуществляет Государственная инспекция по экологии.
А головою екологічної комісії при Бородянській райадміністрації є, увага, сам директор утілсервісу. Олександр Бадрудінов запевняє, переніс би сміттєзвалище в інше місце.
Відвели земельну ділянку під розміщення полігону по захороненню твердих побутових відходів. Нова взагалі, далеко 2,5 кілометри від всіх населених пунктів. Але люди піднялися, там комусь роздали рядом якісь землі свої.
А іншого місця для вивозу відходів просто немає. Тож біля діючого полігону вирішили побудувати сміттєпереробний завод.
В нинішній час знайшовся інвестор, який прийшов розбудувати сміттєпереробну лінію, поставити завод по переробці сміття.
Проте із заводом також не вийшло.
Полігон, який використовується з 1981 року, не має кадастрового номера в офіційній базі землеустрою. І звідсіля от пішла вся проблема, тому що будівництво розпочати якби неможливо без цього кадастрового номера.
А оригінал документа, що свідчить про надання полігону в оренду підприємцю, взагалі зник. Олександр переконує, усе це зробили умисно, аби вимагати хабара.
Озвучувались пропозиції стосовно того, скільки це буде коштувати, щоб легалізувати цей документ.
З місцевою корупцією стикнувся й Микита Громико.
4 года назад я приобрел предприятие, которое обладало корпоративными правами на аренду вот этого земельного участка. Сразу же появился посыльный от сельского головы Шмаюна Миколы Федоровича, конченого козла. И этот человек, от него гонец, сказал: 40% компании отпишите на нас, и у вас не будет никаких проблем.
Після відмови дати хабар сільський голова розпочав незаконні дії, зізнається Микита.
Как то, например, он утвердил генеральный план развития села, в котором вообще не учел наличие договора аренды между сельской радой и моим предприятием «Металлист». Хотя по закону, мы все это знаем, он был абсолютно обязан это сделать.
Через це компанія не може побудувати повноцінний сміттєсортувальний завод американського типу. Ми йдемо до Щасливського сільського голови.
З усією повагою до телебачення я не буду давати інтерв'ю.
Не на камеру Микола Шмаюн розказує свою версію вимагання хабара.
Можливо, от розміщення якогось комплексу на території населеного пункту, але, мабуть, при умові, що Щасливська сільська рада шляхом присутності там комунального підприємства буде розуміти, що там робиться. Якщо це сортування, то ми повинні бачити, що це сортування, тобто комунальне підприємство повинно бути там співзасновником, воно повинно контролювати цей процес. Зразу це все перевернули, що це була якби попитка вимагати хабар, а це була, ну, якби пропозиція, в якому напрямку можна було б попрацювати.
Втім, не лише корупція гальмує будування сміттєпереробних заводів в Україні.
Ми тільки за закриття, тому що ми не впевнені. Ми в своїй безпеці не впевнені і не віримо.
Лишь бы подальше от меня, да, где угодно, только не возле меня, это безусловно. Но есть определенные нормы, то есть безопасные нормы для существования полигона. Просто необходимо проводить работу с населением, рассказывать им.
І поки звалище не закрито і не побудовано сміттєпереробних заводів, країна продовжує тонути у відходах, від яких страждають самі ж українці.